двадцять дев'ятого квітня мала відбутися позачергова сесія міської ради для розгляду одного питання про створення у місті люстраційного комітету. Але в залі не зібралася достатня кількість депутатів, тому пленарне засідання не відбулося. шістнадцять депутатів написали листа міському голові із проханням не скликати позачергову сесію, а розглянути це питання на черговому пленарному засіданні, яке відбудеться дев'ятнадцятого травня.
Вчора мене просили газета одна, друга, я сказав поки. Кабінету міністрів України від шістнадцятого десятого чотирнадцятого року номер.
Текст листа зачитав секретар міської ради Володимир Пилипчук.
З метою уникнення суспільно-політичної напруги напередодні травневих свят, недопущення соціального конфлікту, з метою захисту та утвердження демократичних цінностей, верховенства права і прав людини в Україні просимо не скликати позачергову сесію двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року з питань створення в місті Борисполі люстраційного комітету.
Голова регламентної комісії, депутат міської ради Ігор Левітас запропонував провести розширене засідання регламентної комісії, на якому обговорювали питання створення у місті люстраційної комісії. Народні обранці висловили свої думки з цього приводу.
Ну, мало таких, я понимаю, но хотя бы давайте так. Я в любом случае считаю о том, что не должна э, так называемая люстрация очищения влады проходить под принципом, знаете, найти виновного по партийному признаку. Это неправильно. В любом случае такие действия проводятся с одной целью – выявление тех, кто нарушали законодательство или подпадают под прямое действие закона. Все. Наша функция, наша функция, если это подпадает под наши полномочия міської ради, будем принимать решения в отношении должностных лиц или иных.
Голосовать отправлять в отставку.
Если не подпадают, а по закону положены под другие функции, будем отправлять в Министерство юстиции, которое непосредственно по закону об очищении власти осуществляет данные функции. Но общественность должна принимать в этом активное участие. У нас прошел год, мы все клянем нашу центральную власть о том, что плохо идет вопрос люстрации. Есть такое? Есть такое. Почему? Потому что начинается опять же саботирование, кум, брат, сват. У нас на городе ждем, пока рак свистнет наверху.
Авось отменят.
Чего мы ждем? Мы хотим с этими людьми работать, если они нарушали и совершали коррупционные действия? Нет, не хочу я с ними работать. Пусть общественность скажет свое слово. И проведем. Нету у нас понятия такого регионал, значит плохой. Нету. И не должно быть. Должно быть по деяниям. Все, мое мнение такое.
Депутат міської ради Олександр Денисов запропонував, а колеги підтримали, аби кожна громадська організація надала своїх представників, які увійдуть у склад люстраційної комісії. Лія Бокова, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».